Президент Зеленський, офіс, його офіс поставили хрест на проєкті «Слуга народу». Він себе віджив. Мінімальна кількість депутатів «Слуги народу» має шанс потрапити в список майбутнього умовно блоку Зеленського або партії «Дія», про яку дійсно вже говорять. Очевидно, що очолити цей політичний е, проект має людина, яка, ну, сприймається позитивно в українському суспільстві з оточення президента. Зрозуміло, що це не Єрмак, що це не, там, не Татаров, що це там не е, навряд чи Залужний, який за деякими чутками відмовився від е, того, щоб е, прийняти пропозицію Єрмака, яка лунала під час зустрічі Єрмака і Залужного в Лондоні, і мінімум три джерела інформації мені особисто підтвердили, що така розмова між Єрмаком і Залужним дійсно була в